У духовному прогнозі продовжуємо розбирати епізоди з життя Ісуса Христа. Неймовірні історії. Сьогодні пам'ятний текст записаний у Євангелії від Марка. Там написано: «Пустіть дітей приходити до мене і не бороніть їм, бо таких є Царство Боже». А дуже насправді цікаво, як ми зазвичай сприймаємо цей текст. Да? Тобто, що ми уявляємо, що от діти, да, вони ж там шумлять, заважають, да, і от Ісус там займається якимись серйозними речима. І, звісно, що коли учні, ну, думають не відволікати Ісуса, там забороняють дітям підходити, там щось робити.
Угу.
І коли ми чуємо, що Ісус каже, каже, будьте як діти, то ми сприймаємо, що будьте такі самі щирі, прості і так далі.
Щирі, прості, відкриті.
Тобто саме про характер. Але, виявляється, там закладена набагато глибша е, істина, тому що е, в тому суспільстві е, діти, вони, е, в принципі, е, не мали ніякого, ну, впливу, це м'яко кажучи, так, вони були безпорадними для, в очах дорослих, непотрібними, тобто їхня цінність визначалася не теперішнім їхнім існуванням, а тільки майбутнім, коли вони стануть дорослими людьми, будуть приносити якусь користь, працювати і так далі.
Угу. А майбутнє, так. Якщо чоловік, то голова сімейства, якщо жінка, то має народити потомство.
Та. Ось. А діти, вони, ну, якби не мають ніякого змісту, та, і тому на них не потрібно звертати увагу.
Голосу, прав, статусу, так.
Не мають голосу, абсолютно. І Ісус робить радикальну заяву, та, дуже цікаво, що написано, він обурився. Уявіть собі, обурився. Чому? Тому що не пускають дітей. А знову ж таки, ми повертаємось, для кого прийшов Ісус Христос? Він прийшов не для тих, хто зі статусом. Він прийшов абсолютно для кожного. І саме тому він вкладає в ці слова інший сенс, ніж ми його звикли уявляти.
Справді, в тій культурі цінність дітей визначалася майбутнім, а не теперішнім, і поки вони не виростуть, вони були як наче ніщо. І учні Ісуса, вони не пустили до Ісуса дітей лише не, не з жорстокості якоїсь, але з логіки, тому що Ісус зайнятий важливими речами, так, навчанням, дорослими, серйозними питаннями. А діти – це що? Це шум, це переривання і хаос. А вони не приносять результату. Це ми просто хочемо простежити мислення того часу. І тут Євангеліє справді нам показує, що Ісус обурився саме такою поведінкою. І знову сьогодні ми розкриваємо те, як Ісус ламає парадигму, так, що він, його мета, одна з його цілей було ламати ті стереотипи, які були того часу, щоб люди мислили ем, не тільки категоріями важливості, користі, контролю, так, тому що якраз про це ця ситуація. І що він каже? Ісус, так, кличе дітей до себе, обіймає їх, кладе на руки їх, на них свої руки і ставить їх в центр. А потім говорить, хто не прийме Царства Божого як дитина, не війде в нього.
Ну от бачите, що він підкреслює, та, і в тому пам'ятному тексті, який ми кажемо, бо таких є Царство Боже. Що от по логіці, да, яку ми говорили, мислили учні, та, і в принципі люди того часу, що Царство Боже потрібно заслужити.
Угу.
І не всі його достойні, достойні тільки ті, хто вже тут на землі досяг якогось рівня духовності, знань і так далі.
Так. Там, я учень Христа, він мене обрав.
Та, дійсно. І він показує, ні, Царство Боже неможливо заслужити, тому що Царство Боже даю я. І що б ви не робили, який би статус ви у суспільстві не мали, наскільки важливою особою ви би себе не вважали, це не матиме абсолютно ніякого значення, коли Ісус обиратиме своїх і відділятиме від чужих.
Ой, друзі, от кожен раз і ти відкриваєш таку а, сторону, яка просто зупиняє в житті, і хочеться бути вдячним, хочеться дякувати Богу, що він такий, <laughs> тому що це справді ламає всі наші світські парадигми. Е, які сьогодні уроки ми можемо для себе взяти з цього, що справді Царство Боже не для сильних, а для довірливих. Там, де я намагаюся все контролювати, я втрачаю здатність приймати. Бог не відштовхує незручних і неважливих. Те, що світ ставить у периферію, на периферію Ісус переносить у центр. І запитання не в тому, чи я дорослий у вірі, а чи я ще здатен бути дитиною перед Богом. Ось такі невеличкі висновки.
Так. Я знаю, ще, думаю, тут можна взяти практичний висновок для батьків, які е, сьогодні виховують своїх дітей. Ваша любов, вона не має бути заслуженою дітьми. Вони не мають робити чогось, щоб е, отримати вашу прихильність. Любов е, батьків до дітей має бути такою самою, як любов Бога до кожного із нас. Безумовною, незаслуженою, просто бути. Тому що це закономірно і це зрозуміло для нас сьогодні, як для батьків і дітей, так і тоді, коли ми переносимо цю паралель на стосунки Бога і людини, все стає на свої місця. Нехай це сьогодні е, буде такою зернинкою для е, глибших роздумів кожному із нас.